А в цій задачі нам потрібно буде вивести формулу на основі кількісного співвідношення атомів в молекулі. Ребят, але зверніть увагу, нам сказали в цій речовині, що кількісне співвідношення атомів карбону, гідрогену і оксигену 1 до 2 і до 1. Дуже багато задач в НМТ, коли вам говорять про масове співвідношення. Будь ласка, не перепутайте масове співвідношення, співвідношення мас і співвідношення кількості атомів. Ось це співвідношення 1 до 2 і до 1 означає просто-напросто, що наша найпростіша формула буде CH2O. Тобто в цій речовині один карбон, два гідрогени і один оксиген. Точка. І так, нам сказали, що маса цієї речовини кількістю 1 моль буде точно така самісінька, як ось така кількість молекул нітроген 2 оксиду. І нам потрібно визначити формулу цієї речовини. Так от, для початку я записала молекулярну формулу нашої найпростішої речовини. І тепер давайте розбиратися, а як же ми можемо добратися до молярної маси цієї речовини? Тільки через інформацію, ось тут я трішечки не виправила, тільки через інформацію про нітроген 2 оксид. Ребят, ось тут, будь ласка, я трошечки-трошечки виправлю. Да. І так, нам сказали, що молярна маса цієї речовини така сама, як маса отакої кількості молекул нітроген 2 оксиду. І тепер давайте пригадаємо, що кількість речовини – це маса поділена на молярну масу. І так само кількість речовини – це кількість структурних частинок поділити на сталу Авогадро. Що це означає? Це означає, що і ось ця кількість, і ось ця кількість. Я можу ось ці величини прирівняти. Отже, маса так відноситься до молярної маси, як кількість структурних частинок до сталої Авогадро. І звідси я знаю, що маса речовини буде дорівнювати молярна маса помножити на кількість структурних частинок і поділити на сталу Авогадро. І тепер, коли я буду шукати масу речовини НО, мені для цього потрібно буде молярну масу, я її знайшла окремо, це буде 30 грам на моль, помножити на кількість структурних частинок за умовою задачі, це у мене буде 12,04 на 10 в 23 степені, і поділити на сталу Авогадро. А стала Авогадро 6,02 на 10 в 23 степені і моль мінус перша степінь. Що я можу скоротити? Я можу скоротити 10 23, 10 23, 6,02 і 12,04 як 1 до 2. Звідси мені потрібно буде просто 30 помножити на 2. І маса цієї речовини буде дорівнювати 60 грам. Ну, до речі, я моль і моль також можу скоротити. І тепер я розумію, що от така як маса НО, така сама буде маса 1 моль моєї невідомої речовини. Тобто це означає, що маса 1 моль або молярна маса моєї невідомої речовини буде також дорівнювати 60 грам на моль. Тепер давайте придивимося до цієї речовини і подивимося, а яка ж буде молярна маса найпростішої формули CH2O? І маса найпростішої формули буде дорівнювати 30 грам на моль. А молярна маса нашої дійсної формули 60 грам на моль. Отже, для того, щоб знайти дійсну формулу, нам потрібно усі ці індекси домножити на 2. І наша дійсна формула буде C2H4O2. Ну, хочете, можете перевірити. Молекулярна маса, молярна маса цієї речовини буде точно дорівнювати 60 грам на моль. Нас запитують загальну кількість атомів в молекулі. Отже, ми рахуємо, що в цій молекулі буде 8 атомів. І в бланку відповіді ви пишете відповідь 8. Задачу ми виконали.